Пане Романе, однією з такою підступною хворобою сьогодні це є проблема хвороба цукрового діабету. І деякі лікарі навіть називають цю хворобу тихий вбивця, тому що, в принципі, нічого не болить, але наслідки дуже жахливі. Скажіть, будь ласка, а як правильно застосовувати турманіву кераміку і яка, можливо, є особлива методика?
По цукровому діабету це справді така небезпечна хвороба, тому що він не болить, але наслідки його можуть бути дуже неприємні і небезпечні. І причиною цукрового діабету дуже часто є стрес, сильний стрес, коли людина щось пережила в житті. І це якби, ну, провокує оце захворювання цукрового діабету. Тому перше, що нам потрібно зробити, це забирати оцей стрес. А стрес ми забираємо на килимочку двома способами. Перше, ми ставимо температуру 55-60 градусів і прогріваємо область живота ось тут. Друге, ми спимо на турманівій кераміці і ставимо вже температуру нижчу, 37 градусів, може 38. І це тепло, розслабляючи нервову систему, покращує якби функцію її. Крім того, коли ми спимо на кераміці, під впливом магнітного поля і іонізації розріджується кров. А кров тягуча, кров густа, вона забиває дрібні капіляри. І, скажімо, коли в ногах, а в ногах це найбільше видно, вони найдальше від серця, і серце не завжди якби, ну, може докачати ту кров. І, відповідно, в людини з часом буде підніматися тиск, ноги будуть мерзнути, і через погану циркуляцію крові дуже погано заживають рани. Більше того, через поганий обмін речовин в ногах починають відмирати тканини. І це може перерости в гангрену, а потім закінчитись ампутацією. Тому, щоб цього уникнути, так, перше, що я сказав, спимо, прогріваємо область живота. Наступне – це прогрівати собі стопи. Тобто кожен день ходити по турманівій кераміці хоча б 20-30 хвилин, щоб гарно розігріти. Але тут потрібно бути обережним, тому що при цукровому діабеті в людини вже може чутливість стоп зменшитись, а при високій температурі, скажімо, якщо ми поставимо 70 градусів, вона не буде відчувати, що її вже забагато. Тому тут треба ставити буде меншу чуть температуру, щоб людина по чуть-чуть відновлювала оцю чутливість. Ну і за рахунок таких прогрівань ми покращимо циркуляцію крові і, в принципі, ми рятуємо свої ноги, свої стопи від відмирання. Крім того, кров розріджується, циркулює краще, і це стосується всіх судин і капілярів по нашому організму, по яких вона проходить. Ну, відповідно, наслідки імунітету, вони не є такі небезпечні.
Так. Дуже дякую вам. Дійсно корисні і важливі поради для наших глядачів, тому бережіть себе та своїх близьких, будьте здорові та щасливі з компанією Нуга Бест.